Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжимо наш подкаст Інституту Американістики. Мене звати Владислав Фарапонов, і сьогодні ми в American University Kyiv. І у нас мега ексклюзивний гість. Він колишній директор ЦРУ, він також командував військами в Іраку та Афганістані. Він чотирьохзірковий генерал Девід Петреус. Пане генерале, дякую, що доєднались до нашого подкасту.
Gentlemen, thank you for being with us. And basically, can you tell us why we are meeting in American University?
І загалом, давайте почнемо, чому ми зустрічаємося саме в American University Kyiv?
Well, first of all,
По-перше, честь бути тут, дякую.
we're here at AUK because I'm a longtime supporter of the American University here in Kyiv.
Ми тут в American University Kyiv, тому що я вже давно підтримую цей університет у Києві. Я дуже добре знаю президента університету Дена Райса.
President a West Point graduate.
Він випускник Вестпойнта, за кар'єрою якого я стежив протягом багатьох років.
I've watched his career, and I have supported the son of a fallen Ukrainian hero to get an education here.
І я також підтримав сина загиблого українського героя, аби він здобув освіту тут, в цьому університеті.
My wife
Моя дружина і я профінансували його стипендію, щоб оплатити його навчання.
to pay for his tuition.
І сьогодні, на додачу до того, що я завжди роблю, коли приїжджаю в Україну, а саме проводжу час на сцені, відповідаючи на запитання від студентів і від мого модератора.
And today, in addition to doing what I always do when I come to Ukraine, which is to time on stage answering questions from students and from my moderator, it was of the university, Dan Rice.
Сьогодні, звісно, це був президент університету Ден Райс. Під час зустрічі ми сьогодні оголосили про нову ініціативу «Глобальна ментальна допомога».
It was to announce a new initiative. It's called Mental Health Global, and it will be based here at the American University of Kyiv.
Вона буде базуватись тут, в American University Kyiv. Мета глобальної ментальної допомоги
Of MHG, Mental Health is to build an AI-enabled social media platform that can help the vast unmet requirement for mental health assistance here in Ukraine.
– створити платформу соціальних медіа з використанням штучного інтелекту, яка може допомогти задовольнити значні потреби у сфері психічного здоров'я тут, в Україні.
It's estimated that depending on the population, may actually need some assistance, and the number of mental health professionals
За деякими оцінками, до половини населення може насправді потребувати певної допомоги, а кількість фахівців у сфері психічного здоров'я є повністю недостатньою для цього значного попиту.
wholly inadequate for that considerable need.
І ця ініціатива призначена для доповнення, а не заміни.
And this is not to replace
І знову ж таки, вона буде побудована на основі великої мовної моделі, буде безкоштовною і доступною для всіх.
build a large language model and free and accessible to all.
Це не прибутковий проект.
It's a nonprofit.
І коли я говорив з президентом Райсом, я запитав,
When I talked to President Rice, I asked if the expertise in the IT arena, again, AI and so forth, databases, and also in the behavioral health field.
чи може бути експертиза у сфері інформаційних технологій, знову ж таки штучного інтелекту, баз даних, а також у сфері поведінкового здоров'я. Насправді університет розбудовує окремий департамент, орієнтований на психологію.
In fact, he's actually focused psychology, and I could funding probably 4 chairs or fellowships,
І я зміг отримати фінансування для, ймовірно, 4 посад або стипендій у ньому. У форматі двох різних грантів по $100 тисяч щорічно кожен.
of $100,000 annually each, that will enable <clears throat> the university to have individuals that are providing the IT and also the mental health expertise.
Це дозволить університету наймати людей, які надаватимуть технології та експертизу у сфері психічного здоров'я. Є стартап, співзасновників якого я консультував щодо деяких інших розробок, що зможуть це забезпечити.
There's a startup whose co-founders I helped and advised on some other developments that can provide this.
Вони будують набори інструментів та технологій і надають велику мовну модель, яка стане основою, апаратним забезпеченням, а також програмним компонентом цього проєкту.
They literally are building the server stack, the technology stack, and providing a large language model that will be the enabler, the hardware enabler, and the software component of this, and have
І матимуть експертизу не лише в центрах обробки даних, а й у штучному інтелекті.
data centers, but also in AI. And so that those co-founders oversee this,
І так, ці співзасновники будуть наглядати за ініціативою, але це здебільшого буде зроблено тут, в Україні, українцями.
largely be done here in Ukraine by Ukrainians. It'll be in three likely,
Він буде на трьох різних мовах, найімовірніше українською, звичайно, але також російською та англійською.
but also Russian and English. And
І ми вважаємо, що це може дійсно стати величезною допомогою українському народу.
really be help for the Ukrainian people, and that proves here might take up to a year in order to build a fully functioning platform, although you could probably get a proof
А для цього може знадобитися до року, щоб повністю побудувати функціональну платформу. Хоча ми можемо отримати доведення концепції, можливо, до кінця року, але якщо це буде доведено тут, то ми потім прагнули б запровадити в інших країнах, де також є велика кількість людей, що стикаються з різними проблемами у сфері психічного здоров'я.
proven here, we would then see other countries have similarly large populations that are experiencing a variety of issues in mental health.
Чи плануєте ви тісну співпрацю з іншими американськими або європейськими організаціями, які, можливо, займаються цим у своїх країнах?
So do you plan a close, I would say, collaboration with other American or European organizations that probably are doing the same in their country?
Ми шукаємо допомоги, досвіду, засвоєних уроків і так далі.
We are seeing assistance, experience, lessons learned, and so forth. We've not found
Ми не знайшли організації, яка б займалася цим конкретно.
this specifically. There are a lot of organizations that
Існує багато організацій, які можуть, по суті, зв'язати вас із фахівцем із питань психічного здоров'я за певну плату.
connect you with a mental health expert for a price.
Більшість із них є комерційними, і ми не знаємо про жодну, яка б надавала цей спектр послуг безкоштовно та для всіх.
Most of these are endeavors. We are not aware of one that does this specific of tasks
Тож це і є наша мета. Ми вважаємо, що це можливо, але нам потрібно втілити концепцію в реальність.
that is free and accessible. So that's the idea and intent.
А це ніколи не буває легко.
We think this is doable, but we need to translate the vision into reality.
Я вже проходив через це кілька разів під час двох різних воєн.
It's never easy. I've had to do that a couple of times in two different wars.
Absolutely. Yeah.
Але це дуже захоплююча перспектива, можливість реалізувати це тут, в American University Kyiv, де є технічні, психологічні навички
Prospect and the idea to do that here where you have tech skills, the mental health skills, and the English speaking, interface, obviously, with the co-founders who have conceptualized this, supported by Mitzi Perdue, who is the widow of Frank Perdue, Perdue Chicken, the Huge conglomerate, and me.
і знання англійської, що є корисним для взаємодії зі співзасновниками, підтриманими Мітсі Пердью, вдовою Френка Пердью з великого конгломерату Perdue Chicken, і мною.
Mitzi is so Ukraine that
Мітці настільки віддана Україні, що одного разу продала на аукціоні свою обручку від Френка за 1 300 000 доларів і передала ці кошти українській поліції.
engagement Frank $1 million and gave it to She's also written
Як дуже талановита і обдарована журналістка, вона написала понад 150 статей лише за останні 2 роки, зокрема про Україну.
the last Ukraine.
Вона неодноразово тут бувала.
Так, безумовно.
Yeah, absolutely. And I know that we basically don't have a lot of time, but of course many in Ukraine right now about America in the context of elections.
І я розумію, що у нас не так багато часу на цю розмову, тому я запитаю наступне. Багато хто в Україні зараз говорить про Америку в контексті виборів.
And
Власне, колишній президент Трамп говорить, що виведення військ Сполучених Штатів з Афганістану було одним із поворотних моментів, які могли вплинути на Путіна щодо планів вторгнення в Україну.
former President Trump said that the U.S. Withdrawal from Afghanistan was one of the turning points that actually made Ukraine. And you just mentioned that fact as well in the meeting.
Ви також згадали цей факт на зустрічі в університеті тільки що.
So could you just elaborate on that very briefly?
Тож, чи могли б ви дуже коротко пояснити це? Чому це так?
And why is that?
Тому що, на мою думку, багато українців не зовсім розуміють цю тезу президента Трампа.
Because I don't think Ukrainians really understand that point of President Trump.
Well, first of all, you need to understand President Trump was the individual who, while in office, sort of built up forces in Afghanistan and very ended Afghanistan
Перш за все, потрібно розуміти, що президент Трамп був тим, хто, перебуваючи на посаді, спочатку наростив сили в Афганістані, і це було досить обнадійливо для мене, як для того, хто командував силами в Афганістані, а також командував силами в регіоні і був директором ЦРУ.
the CIA director, then decided we needed to get out.
Потім він вирішив, що нам потрібно забиратися звідти, і врешті погодився на те, що я вважаю найгіршою дипломатичною угодою в сучасній історії Америки.
And to what I diplomatic modern American history, because it not only
Вона не лише дала талібам те, чого вони хотіли – відхід США, але й передбачала, що ми змусимо афганський уряд звільнити 5,5 тисяч полонених талібів,
Taliban what they wanted, which was our departure, it also that we would force the Afghan government to release 5,500 Taliban detainees, including a number of former senior leaders who, contrary to the agreement, went right back into Taliban and very
серед яких було кілька колишніх високопосадовців. Вони, всупереч угоді, повернулися до лав талібів і значною мірою допомогли повалити афганський уряд і афганські сили після того, як американські війська залишили країну, а з ними й засоби, які ми надавали афганцям.
take down the Afghan government, Afghan forces, departure of U.S. and the enablers to the Afghans.
Я вважаю, що ми могли б без особливих зусиль підтримувати те, що робили в Афганістані.
I believe that easily sustain what we were doing in Afghanistan. This is not a war Vietnam, where there was no way we could sustain.
Це не була така війна, як у В'єтнамі, де ми просто не могли продовжувати через надто великі втрати, як людські, так і фінансові.
The cost in blood and treasure was just too great.
В останні 1,5 роки нашої присутності в Афганістані людських втрат майже не було.
So there was almost no cost in blood in the final year and a half of our time in Afghanistan, not because of the diplomatic agreement, because we were no longer on the front lines.
І не завдяки дипломатичній угоді, а тому, що ми більше не стояли на передовій. Ми проводили так звані операції з консультування, сприяння та забезпечення, тобто надавали афганським силам рекомендації, всіляко підтримували їх, але самі безпосередньо не брали участі у боях на передовій.
Called advise, enable operations, advising the Afghan forces and then enabling them training on the front lines. So the cost in blood was quite minimal.
Тому людські втрати були мінімальними. До того ж фінансування, адже мова йде не лише про людський ресурс, а й про фінансовий, складала 25 мільярдів доларів на рік.
And then the cost in treasure, the cost in treasure, $25 billion and $800 billion Defense budget certainly more than
При оборонному бюджеті у 800 мільярдів доларів це було більше, ніж прийнятно.
<clears throat> the situation was maddening, it was frustrating, it was a long war.
Обстановка була виснажливою, дратівливою, війна здавалась нескінченною.
It's not
Проте не існує правила, що обов'язково потрібно завершувати такі війни.
a rule that you have to end endless wars. Sometimes you can try to stabilize it
Іноді можна продовжувати їх, намагаючись стабілізувати ситуацію та повернути її до керованого стану.
that it's once again sustainable. And I think fairly close to that, although there have been
На мою думку, ми були досить близькі до цього, попри очевидне загострення безпекової ситуації, зокрема через те, що і афганці, і ворог знали про наш намір вивести війська, що було особливо несприятливим у такому бою на виснаження.
but in part because the Afghans and the enemy knew we wanted to leave, which is particularly helpful when you're in a contest of wills with an enemy.
Отже, знову ж таки,
So again, for him to say that is a little bit
чути такі слова від нього досить дивно, адже він би вивів війська ще оперативніше,
quite fascinating, because he would have withdrawn on an even quicker timeline, would be more difficult to do so.
що б зробило це ще більш проблематичним.
It was
Планування та виконання були на слабкому рівні в будь-якому випадку, і вийти з такої ситуації не так і просто.
planned can't get out of that kind of It was, though, I think, an event that did lead President along with other events, such as the minimal by the Western world to the occupation of Crimea 2014, was another factor.
Проте, я вважаю, що виведення наших військ із Афганістану призвело до того, що Путін на фоні інших факторів, як от відсутність рішучої відповіді Заходу на окупацію Криму та Донбасу у 2014 році, і я вважаю, що був цілий ряд таких факторів, що дозволили Путіну прийти до висновку, що США та Захід не відреагують належним чином на повномасштабне вторгнення в Україну.
And I think there were a number of led Putin to think that U.S. and Western response invasion of Ukraine would not be that significant.
Він помилявся.
And he was wrong. He believed that President Xi said after we out of on Americans allies, and look how that
Він вірив, як говорив президент Сі, що після хаотичного виведення військ з Афганістану на американців не можна покладатися як на союзників, що США більше не велика держава.
was chaotic. They're not a great power anymore either. I disagree
Я не згоден з жодним із цих тверджень.
that the U.S.
Я вважаю, що відповідь Заходу на чолі з США продемонструвала, на що ми здатні.
response has shown what it is to, although, to be sure, there have been some
Хоча, звісно, деякі рішення ухвалювалися надто довго.
a good bit too long, and the current one
Наразі одне з таких рішень – це скасування обмежень на використання нашої тактичної ракети найбільшої дальності «Атакамс»,
eliminating the use of our longest range our tactical missile system, which is restricted when it comes to use on Russian soil in various ways.
застосування якої на російській території за будь-яких обставин заборонено.
Пане генерале, вам не здається, що найгірше уявлення про цю війну, яке може скластися у американців, особливо в урядових колах Сполучених Штатів, це те, що це чергова безкінечна війна?
Mr. General, don't you that the worst image that this war can have among Americans, and in particular in the Western is that this is another endless war?
І, власне, саме це наводять як аргумент ті, хто виступає проти підтримки України з боку Сполучених Штатів.
Basically, that's the point when those who
Фактично, це той момент, коли ті, хто дійсно виступає проти американської допомоги, кажуть, що не було чіткої стратегії, не було ясного бачення, як ця війна має закінчитись.
support U.S. aid to Ukraine say, well, there was no strategy, there was no clear vision how this war And in that context, Ukrainian authorities also began to shift the narrative the potential second summit about the scenarios how this war might end.
У цьому контексті українська влада також почала змінювати підходи і наративи напередодні можливого другого саміту миру щодо сценаріїв, як саме може завершитися ця війна.
First of all, again, this is not a U.S.
По-перше, це не війна Сполучених Штатів. Думка про те, що ми ведемо безкінечну війну, є хибною.
fight war is wrong.
Українці ведуть жорстоку війну, проти ворога-варвара, який заперечує невід'ємне право України на існування як незалежної держави та вважає, що вона має бути частиною РФ.
Ukrainians are State and believes it should be part
Однак це саме українці борються і проливають кров за свою країну, а не американці.
and shedding blood for
Тут немає американських військових, тільки дуже невелика група людей в посольстві.
tiny little group that's at
Тому, перш за все, ми маємо усвідомити, що те, що ми робимо, це підтримуємо країну,
what we are doing is
яка відважно, сміливо і з величезними інноваціями у виробництві
with enormous innovation in
намагається забезпечити своє виживання та зберегти свою незалежність.
survival and to preserve its independence.
Ми повинні робити все можливе, щоб допомогти Україні це зробити.
Absolutely can to enable to do that.
Це моя головна думка.
And that's
Я вважаю, що всі народи, що цінують свободу, повинні робити більше, ніж вони роблять зараз.
should be doing
І вже багато зроблено. 61 мільярд доларів допомоги США лише в останньому пакеті.
U.S. assistance just
Думаю, це більше, ніж оборонні бюджети будь-якої європейської країни.
defense budgets
Тож це дуже суттєво.
У своїх промовах ви говорите про важливість умовності, зокрема, коли говорите про певні великі ідеї. Тобто важливо сказати, що все залежить від чогось. Тож я хотів би запитати у вас наступне.
I'm going to ask you, from your perspective, actually, what does Ukrainian victory or success right now
На вашу думку, від чого зараз залежить перемога та успіх України у даний момент?
Хід війни, тобто те, чи буде Україна досягати успіхів або зазнавати поразок,
depend on?
progress or experiences setbacks, etc.,
залежатиме від багатьох факторів.
depend on a number.
Один з них, безперечно, це продовження допомоги США.
Certainly is I think that
Я вважаю, що вона триватиме. 61 мільярд сам по собі буде корисним досить довго.
will last for quite a while.
Нам потрібно пришвидшити доставки, проте це цілком можливо.
It's very doable. There's
Крім цього, продовження допомоги з боку ЄС та в цілому Заходу.
collectively, and then also individual European countries and
Я сподіваюся, що все це також буде прискорюватися і зростати.
even again accelerates and
Безумовно, це також залежить від виробництва систем озброєння, виробництва боєприпасів, таких як снаряди калібру 155 мм.
5 millimeter howitzer.
Ми різко збільшуємо їх виробництво як в США, так і в європейських країнах.
Dramatically in the our various European countries.
Це також залежить від подальших українських інновацій.
Continued Ukrainian innovation.
Роль, яку технології відіграють для України, вражаюча.
The role that technology has played for Ukraine has been
Для країни, яка не має флоту, потопити третину російського чорноморського флоту немислимо.
for a country that has fleet.
Як це можна пояснити?
Is how do you explain that?
Ви це й пояснюєте. Чудові українські повітряні дрони, які знаходять кораблі, а потім морські дрони, виготовлені Україною, які їх топлять. Це змусило російський чорноморський флот вивести свій останній корабель з порту Севастополя в Західному Криму та із західної частини Чорного моря, що дозволяє Україні знову експортувати зерно кораблями.
To export grain by ship.
Роль технологій на передовій.
The role of technology on the front line.
Тисячі дронів камікадзе, які щодня кидають на росіян, і зростання виробництва цих дронів вражає.
Thousands of suicide drones thrown at the Russians every single day.
Раніше метою було 1 мільйон дронів кожні 12 місяців, що здавалося мені майже неймовірним.
And the increase in production of these drones is staggering. 1 million drones every 12 months, which seemed almost inconceivable to me.
Тепер, як мені вчора ввечері сказали на вечері з міністром із питань стратегічних галузей промисловості, їхня мета в кілька разів більше.
Now I was told last night by someone at a dinner with the Minister of Strategic Industries that their objective is multiples of that. I don't want to get
Я не хочу вдаватися в подробиці, але це просто неймовірно.
that is just incredible.
А потім спосіб використання всього цього, командування та контроль, те, як штучний інтелект це уможливлює, в деяких випадках, як ви орієнтуєтесь в середовищі без GPS і берете участь в кібервійні, в якій росіяни мають значні можливості.
And then the way all of this is employed, the command and control, the AI enables it in some cases, how you navigate in a GPS-denied environment, and again, warfare, in which the Russians have capabilities.
Все це надзвичайно вражає
All of this is
і є дуже важливим фактором у визначенні наступних кроків.
and very important factor in determining the way forward.
Звичайно, ще одним важливим питанням є формування українських сил.
Of course, another big is the Ukrainian force generation.
Після досить емоційних дебатів у Верховній Раді, у вашому парламенті, так само, як і ми мали емоційні дебати в Палаті представників, було вирішено питання закону про мобілізацію.
After debate itself in body, just as we had an emotional debate in the House of Representatives, did resolve conscription law, changed to it, reduced the conscription, closed loopholes, etc.
Його змінили, внесли деякі корективи, знизили вік призову, закрили деякі лазівки тощо, і протягом останніх місяців Україна тепер нарощує здатність набирати, навчати та оснащувати, що знову ж таки дуже-дуже важливо.
And over recent months, Ukraine has been ramping up ability to recruit, train, and equip, which is, again, very, very significant. And that's a huge factor going forward.
І це величезне підсилення на майбутнє.
Ukraine, yes, it is heavily outnumbered, 4, maybe 5 to 1
Україна значно поступається чисельністю, можливо, в 4-5 разів за кількістю особового складу.
manpower. In economic terms, 10 or more to 1, maybe 10 to
В економічному плані в 10 і більше разів, може в 10-15 разів.
So it has to compensate, and is doing it with technology, throwing thousands of drones again at the Russians every single day, taking the fight to the Russians, using drones to go after refineries, taking out a modest percentage of the actual refinery capabilities, storage, airfields, other critical infrastructure, helping Russia stay in this fight the way that they have.
Тому вона має компенсувати. І робить це за допомогою технологій, кидаючи знову ж таки тисячі дронів на росіян щодня, приймаючи бій з росіянами, використовуючи дрони для атак на нафтопереробні заводи, знищуючи скромний відсоток фактичних нафтопереробних потужностей, деякі сховища, аеродроми, іншу критичну інфраструктуру, яка допомагає Росії залишатися в цій боротьбі так, як вони це роблять. Але це також залежить від російського технологічного розвитку і відродження росіянами свого військово-промислового комплексу і формування росіянами своїх сил.
It also depends on Russian technological development, the Russians reviving their military-industrial complex, the Russians generating their forces with these huge enlistment, lousy training, it's not all that impressive.
Вони погано навчають своїх солдат, їхнє обладнання не дуже вражає, вони кидають солдатів на українські передові лінії людськими хвилями.
Throw soldiers at the Ukrainian front lines and human wave attacks is staggering.
Втрати вражаючі, але це велика країна з президентом, якого, здається, не турбують людські втрати.
But country with a president who seems unconcerned by loss of life of his soldiers.
І це теж важливий фактор.
And so that's a tough factor in there as well.
Крім того, багато залежить від того, чи продовжить Росія отримувати постійну підтримку від Північної Кореї, Китаю, Ірану.
Then it depends on Russia can support from North Korea, China,
Чи продовжуватимуть країни купувати російську сиру нафту та природний газ?
Iran will countries continue to buy Russian crude oil and natural gas?
Тощо. Отже, як завжди, немає єдиного фактора, який визначає хід війни протягом наступних кількох місяців.
As always, there's no single factor that determines the course of the war over the next few months.
Є ряд факторів.
There are factors.
Ви ніколи не можете бути впевнені, як співвідносяться ці фактори.
You're never sure what the coefficient in front of it is.
Це співвідношення може трохи змінюватися, але, очевидно, деякі з цих факторів важливіші за інші, особливо якщо справи йдуть не дуже добре.
That can change a bit. Clearly, some of those are more important than others, especially if it's not going well.
І всі вони заслуговують на пильне спостереження, коли ви намагаєтеся визначити, оцінити, як буде розвиватися війна в найближчі тижні та місяці.
And they all bear watching try to identify and assess how the war will go in the weeks and months that lie ahead.
Дуже дякую, пане генерале, за інтерв'ю.
Для мене це честь бути з вами.
Thanks.
Дякую, Владе, за розмову.